Привіт, друзі! Ну, на цьому тижні у нас є класне комбо в гонці С, це Suzuka і група два, але, як виявилось, я вже дивився і на Ютубі, і сам це спробував, що комбо не таке і удачне для дейлі гонок. Напевно, це зашвидко, пілоти все ж більше звикли до групи чотири, тому ці гонки дуже насичені на інциденти, на аварії, на вибивання, і навіть в такому Elion спліті це було нелегко. Я одразу, як сюди потрапив, зрозумів, що в мене нема шансів на якийсь подіум, тим паче навіть топ п'ять, але все ж розумів, що топ вісім реальний і, звісно, поїхав. От ми стартуємо. Перше коло в мене була задача просто триматись, триматись за пілотами, зрозуміти свій темп, їх темп і, звісно, не, не розкластись. Е, от. Їдемо ми, в принципі, доволі стабільно, я не хотів лізти, я точно розумів, що я не буду ні з ким боротись, я буду пропускати, за мною їде Вомбл, я розумію, що він швидший, і я його пропущу за можливості. Але поки що я бачу, що, в принципі, в мене дуже гарний темп, я не відпадаю, я не рашу, я можу навіть дозволити собі трохи поекономити гуму, тому що у нас тут стратегія через два софти, тому що софт не доживає, плюс є умова обов'язкового піту. От ми наближаємось до не дуже приємного повороту в дейлі, його треба стабільно проходити і не втрачати швидкість. І тут все окей, і зараз у нас вже буде перший такий, можна сказати, яскравий момент, яскравий момент з цієї гонки. Ми бачимо, що хтось у нас справа, і це Рорі, і він взагалі не їде. Я його пролітаю, і тут звертаю увагу в зеркало заднього виду, і він просто вибиває Вомбла. Момент з його стріму. В нього відключилось кермо. Фанатек, дякую. Я був дуже близько, щоб він мене вибив так само. В нього просто не було вже зв'язку з кермом, і він просто нічого не робив. На жаль, для Вомбла, на щастя для мене, дві позиції вже збережено. Їдемо далі, і, і зараз знову буде інцидент. Наближаюсь, наближаюсь, бачу, що когось колбасить, і як добре, що він став привідом. Дивимось, як це було, просто чувак сам чомусь поліз, пушанув і втратив контроль. Ну, на що це треба? Топ-спліт, скажете ви. Топ-спліт. Їдемо далі, наздоганяю іспанця. Я розумію, що якщо наздоганю, буду бамдрафт, я не буду з ним боротись, тому що не в моїх інтересах, він починає навіть трохи захищатися, але Він не знає моїх мотивів. Я їду за ним і трохи вже починає підбільшувати, тому що він мене тормозить, але я розумію, що зараз ми догонимо, тому що попереду йде боротьба трьох пілотів за те саме дев'яте місце. Дуже треба на початку гонки за дев'яте місце поборотись. Все ж ми їдемо, тримаюсь я завдяки тому, що я дуже близько, я розумію, що можна не пушити в поворотах, може, може трохи поекономити передню гуму. От. Ну, тримаємось далі, тут буде все у нас окей, я буду просто намагатись протриматись в їх темпі і не розкластись, не розкластись. А, в принципі, тут нічого не буде аж до кінця кола. Ну, давайте додивимось. Ось ми вже і добрали, добрали е, трьох пілотів, їдемо поряд, але я погано виходжу з цього повороту і прям серйозно відпускаю. Як можна побачити, да, як один вихід з повороту може дуже багато вирішити. Промотуємо, і чувак просто заїжджає в піти боком. Я не розумію, на що він це зробив. Тобто тут треба було просто, я думаю, відпустити газ, але, але дякуємо йому за позицію. Їдемо ми далі, і тут вже на цьому колі у нас взагалі, можливо, нічого не буде. Зараз перейдемо одразу до наступного кола. Ось є наступне коло, все окей, добираю групу з трьох пілотів, неподалеку від них, не відпадаю. І я розумію, що їм тут буде важко, я бачу, що я бачу, що починається заварушка, і я готуюсь, я готуюсь. І я користуюсь цією можливістю. Тут ще стоїть один чувак, я думаю, два обгони. Два обгони тільки що, клас, чудово. І тут, і тут мені прилітає штраф за жовтий прапор, тому що той хлопець на фіолетовому ен ес ікс поставив жовті прапори, які я не бачив, звісно, та я б нічого не зробив тут би. Той чувак, який помилився з нашої групи, пропус-, віддав мені позицію, виходить, і я за цей обгін отримав жовт-, штраф три секунди за жовті прапори. Чудово, класно, Gran Turismo. Я не знаю, що я повинен був там робити, але, звісно, зараз ці дві позиції я віддам назад, і це, ну, бу-, бу-, було прикро, насправді. Я прям вже сподівався, я прям вже бачив топ вісім easy, тому що тут втримати попереду було б набагато легше. Але ні, я віддаю позиції через цей штраф. Ну, їдемо далі. Пропускаємо пару кіл. І я не їду на п'ятому колі в бокси, їду трохи далі, але маса пілотів поїхала саме на цьому колі в бокси. І я виїжджаю прямо, прямо поряд вже з лідерами. І я хотів якось полізти, але можливості в мене не було. То в мене задача зараз втриматись за пілотом попереду і, можливо, не боротися з пілотом позаду. Тому що, що попереду, що позаду пілоти, які тільки виїхали з боксів, і в них зараз ідеальна гума. В мене взагалі не ідеальна, я не можу тут тримати. І якщо звернути увагу, да, на радарчик, то я там бачу, що ну, пілот прям під'їжджає, да, і я бачу в зеркало і в камеру заднього виду, що ну, він під'їжджає. Хоча чувак попереду стабільно помиляється, напевно, у нього була нервова боротьба, не знаю, нервує, може, Може, думає, що я андеркат роблю. Ну, коротше. Але я думаю, по темпу зрозуміло, що я нічого <laughs> не йому не можу зробити. І от зараз ми будемо поступово на ложці, ми побачимо таку неприємну для мене боротьбу, буде неприємний обгін. Я б не сказав, що він був грязний, я розумію, що пілот позаду має ідеальну гуму, йому треба їхати, я його заповільнюю, і, певно, я б сам би так зробив. Але на... я був на цьому місці повільного пілота, і мені це, звісно, не сподобалося, це було дуже неприємний обгін такий. Він якби там вліз, не випхнув мене дуже сильно, але через це заповільнення я програю ще одну позицію, ну таке. Але я вже буду зараз заїжджати в бокси, тому це, в принципі, не важливо. Да, от ми бачимо, трохи посунув мене так агресивненько іспанець мене теж обгонить. Тут же ми заїжджаємо в бокси, наше коло першого стінту завершується. І тут, в принципі, головне теж не розкластись, не отримати штраф, але це простенько. Я опускаюсь доволі серйозно, аж на дванадцяту позицію. Хотілося мені бути вище, звісно, але, ну, не з моїм темпом. Але не здаюсь, їду до кінця. Про що, в принципі, це відео я і от хочу донести, що треба їхати до кінця. І зараз буде черговий, черговий подарунок цієї гонки. Але це було небезпечно. Жовті прапори я бачу, я готуюсь, і тут є чувак, який просто в менюшки. Він просто в менюшки, чи аварійка була, але він, ну, розположив тачку максимально незручно. Подивимось, що в них трапилось, він трохи не влазить в боротьбі, повертається, і чогось Бартон його тупо лупить, і він розносить свою тачку. Але дякую судьбі за цей обгін. Ну і останнє коло. Тільки що ви могли побачити, як їхав я одинадцятий, і попереду хтось вийшов з гонки, тому що, напевно, щось трапилось. Десяте місце, нуль обгонів, але я виграв п'ять позицій. Це відео, я думаю, можна <laughs> підсумувати тим, що треба, головне, бути стабільним, можливо, не самим швидшим. А, і навіть в такому лобі я вийшов в плюс по рейтингу за десяте місце, мені дало трохи плюсу. Сподіваюсь, було цікаво, друзі. Така от гоночка в топ-спліті. Дякую, що додивились. Бажаю усім побільше перемог.